Шановні друзі, шановні колеги, вчителі початкових класів, сьогодні вашій увазі я хочу в рамках конкурсу «Вибори підручників для першого класу» представити наші посібники для першого класу, зошит посібник у трьох частинах, який ми створюємо разом з провідним видавництвом «Генеза», який вже пройшов апробацію в минулому навчальному році. Ну, це трішки про мене, хто захоче, прочитає. Ми з видавництвом «Генеза» пропонуємо наступну методичну підтримку для наших зошитів посібників. Календарно-тематичне планування, конспекти уроків, презентацію уроків, відео до уроків і дещо інше. Давайте ми завітаємо на сайт «Генези» і подивимося, де це все можна знайти. Отже, ми з вами на сайті видавництва «Генеза», натискуємо «Початкова школа», перший клас НУШ, конкурс підручників, ви бачите математика перший клас Істер, клацаємо і попадаємо на сторінку, на якій ми можемо представити і сам, ви можете переглянути сам посібник, ви можете подивитися презентацію цього посібника, календарно-тематичне планування авторське. Я дуже поважаю вчителів, які користуються моїми підручниками, посібниками. Вони в мене з першого класу по 11 є підручники і посібники. Всі календарне планування я роблю у форматі Word, для того, щоб вчитель міг їх підлаштувати під свої потреби, скоригувати, підправити, виправити і так далі. Презентації до уроків нашої колеги Ярослави Ковришко, відео до уроків, до речі, дуже цікаве відео. Хто попаде на сторінку Генези, ну, дуже раджу подивитися деякі відео пані Ярослави. І ще календарно-тематичне, конспекти, презентації, відео, розробки уроків. І ви можете тут прочитати відгуки тих вчителів-апробаторів, які минулий навчальний рік працювали з нашими посібниками. Також на цій сторінці 4 вебінари, які в рамках математичного практикуму ми проводили з видавництвом «Генеза». Тут в мене невеличка презентація в рамках хвилин, які мені відвели шановні організатори. Там в нас більш широке пояснення наших посібників, більш широка розповідь про них. Сподіваюся, що ви завітаєте на сайт «Генеза», отримаєте корисну інформацію. А зараз повернемося до презентації. Особливості конкурсного навчального посібника «Математика для першого класу». Він складається з трьох частин, і ми в нашій методиці для початкової школи намагаємося поєднати три підходи: класичні методики початкової школи, розвивальні методики та авторські методики. Далі ми з вами розглянемо переваги та особливості підручника. Підручник Починається з такого, віршованого мотиваційного звернення. Любі хлопчики і дівчата, щоб успішно нині жити, математику вивчайте в оцифрованому світі. Як зробити симпатичним і комфортним світ навкруг? Треба, щоб математичним став у вас і зір, і слух. Вчіться вправно рахувати, цифри старанно писати, для задачі розв'язання розум прагне тренування. Тож до праці, геть журбу, опановуйте лічбу, швидко труднощі долайте, шлях до знань свій прокладайте. Ми вводимо у посібнику апробовані умовні позначення, вони у правій частині. Деякі з цих позначень, наприклад, кубік Рубіка або прапор України, або блокнот життєва задача, вони є в усіх моїх підручниках і посібниках, починаючи з першого класу по 11, трішки пізніше ми більш детально на них подивимося. Авторська методика пропонує зручну і зрозумілу побудову. 8 розділів у першому класі пропорційно і доцільно розподілено у трьох частинах. У межах кожного розділу подана тема урока, наприклад, у частині 1 назва розділу властивості відношення і форма об'єктів лічба. Перший урок – це тут лічба об'єктів. Ви бачите, як це оформлено. Бачите, як це оформлено у другій частині, бачите, як це оформлено у третій частині. Наші вправи підрозділяються на наступні типи і класи. Технічні вправи – це вправи та завдання, вправи на відпрацювання матеріалу, що вивчається як новий, актуалізується, закріплюється, повторюється, перевіряється. Ви бачите на ваших екранах деякі технічні вправи. На наш погляд, вони будуть цікавими для учнів. Ось ще технічні вправи. Ось наступний слайд також технічними вправами. Крім того, в нас у зошиті дуже багато розвивальних вправ. У зошитах, у рубриках вправи підвищеної складності, цікаві задачі, поміркуй одначе. Хочу пояснити, чим ці рубрики відрізняються. Вправи підвищеної складності, піктограма зірочка. Ви бачите, це, наприклад, п'ята задача у нижній частині слайду праворуч. Це задачі, які відносяться до теми уроку, але вони підвищеної складності. Кубік Рубіка, піктограма, цікаві задачі поміркуй одначе, як я казав, вони в усіх моїх роботах з першого класу по 11. Ці задачі, вони не відносяться безпосередньо до теми уроку. Це задачі з логічним навантаженням, цікаві, графічні, і їх вчитель може давати додатково на уроці, або переносити на інший урок, або давати на групі продовженого дня. Крім того, в нашому зошиті є корисні задачі, які практично орієнтовані у рубриці «Життєва задача». Життєва задача – це задача, яка взята із життя. Ну, наприклад, на слайді ліворуч Василька хоче купити булочку за 8 гривень, як він може сплатити цю покупку? В нього є набір монеток.
І тут в дію вступає творчість вчителя. Я дуже сподіваюся, що з 1 вересня 2023 року всі ми вийдемо в школи, будемо бачити очі дітей, ви будете вже трішечки знати свій клас до цього моменту. І ви зможете варіювати цю задачу. Назвіть кілька варіантів. Ви будете бачити, що якщо активність у дітей велика, то ви можете і 3, і 4 вам дітлахи назвуть варіантів. Або якщо активність невелика, ну, наприклад, назвуть 2, або один покажете ви як зразок, інший назвуть дітлахи. У нас у зошитах дуже багато можливостей для творчості вчителя. Праворуч на ваших екранах ще дві задачі, які можна віднести до життєвих задач. Ті життєві задачі нам будуть потрібні і в другому, і в третьому, в подальших класах. Вони є в усіх моїх посібниках і підручниках. Також в усіх моїх підручниках і посібниках з першого класу по 11 дуже багато українознавчих задач. Деякі задачі ви бачите на своїх екранах. Ці задачі не просто розвивають патріотизм, любов до нашої батьківщини. Вони дуже потрібні. В мене інколи відбуваються, ну не те, щоб дискусії, я просто довожу вчителям, що на уроках математики можна розвивати патріотизм. Не лише на уроках рідної мови, чи на уроках історії України, чи на уроках «Я досліджую світ», якщо мова йде про молодшу школу. На уроках математики ми можемо і повинні також виховувати патріотів нашої батьківщини. У наших зошитах-посібниках поєднані елементи підручника і елементи робочого зошита, що заощаджує час на підготовку до занять. Ви бачите коротенькі, але вичерпні пояснення нового матеріалу. Вони для маленьких діточок і не можуть бути великими, звичайно. І елементи зошита з друкованою основою або робочого зошита. Перший раз такий формат ми опробовували з видавництвом «Генеза» ще 5 років тому. Такі зошити в нас є для другого класу, для третього. В такому форматі ми працювали для четвертих тоді пілотних класів, і в такому форматі ми робили наші пілоти і для п'ятого класу також. Тобто цей формат дуже добре опробований. Ми дуже раді, що Міністерство освіти і науки України вирішило конкурс першого класу з математики проводити саме у форматі посібника, який ми вам представляємо. У дочисловій частині ми не даємо нумерацію вправ. Чому? Тому що діти приходять з різною підготовкою. Деякі діти ще не знають цифр. Таких діточок, ну, в принципі, досить багато. Тому нумерувати вправи ми вважаємо недоцільним. А потім, коли діточки вже дізнаються про числа, про цифри, звичайно, ми вправи нумеруємо. У наших зошитах-посібниках дуже багато вправ на розвиток пам'яті, уваги, уяви, логічного мислення. Деякі з них ви вже бачили, а деякі з них бачите на своєму екрані. Методика розв'язування інколи надається кількома способами. Ви бачите, як на першому уроці ми подаємо додавання і віднімання числа 2 у верхній частині слайда двома способами.
А потім показуємо ще й третій спосіб додавання і віднімання числа 2 частинами, тобто на наступному уроці. У нас багато у зошитів задач за зразком. Деякі задачі за зразком, як у верхній частині слайда праворуч, ну просто за зразком, а деякі задачі за зразком носять в собі несуть певний дидактичний прийом. Цей дидактичний прийом я називаю зменшення якості підказки. Тобто, коли в першому стовпчику, вправа друга внизу, в першому стовпчику підказок більше, в першому, в другому їх трішки менше, а в третьому немає взагалі. Такий дидактичний прийом ми проводимо по всьому нашому зошиту-посібнику, по всім трьох частинам. Якщо є задачі за зразком, то абсолютно очевидно, що мають бути творчі задачі. Деякі з творчих задач ви бачите на своєму екрані. Ну, більше про творчі задачі я розказував на тих математичних практикумах, які ми провели з видавництвом «Генеза». Але все одно зверну увагу на задачу праворуч. Придумай задачу за малюнком та розв'яжи її, порівняй з задачами однокласників. Чому автор просить порівняти з задачами однокласників? Тому що за цим малюнком можна скласти три задачі у першому класі. Скільки всього фруктів, з трьома питаннями. Скільки всього фруктів на тарілки, наскільки яблук більше, ніж груш, наскільки груш менше, ніж яблук. Тому ми просимо порівняти з задачами однокласників. У нас досить багато таких задач, таких вправ, коли ми результат задачі або відповідь просимо порівняти. Велику увагу ми приділяємо вмінню розв'язувати задачі. Взагалі кажучи, розв'язування задач є одним з основних в початковій школі. Коли ми беремо діточок у п'ятому класі, то дуже часто розв'язування задач є слабким місцем. Вся наша лінійка посібників та підручників для початкової школи напрямлена на те, щоб діти були максимально підготовлені для п'ятого класу. Вони прийдуть в п'ятий клас, ну байдуже, мій буде підручник чи не мій підручник, справа не в цьому, але ми хочемо, щоб діти були максимально підготовлені. Саме тому ми велику увагу приділяємо розв'язуванню задач. На ваших екранах ви бачите слайди, які показують. Тут ми просимо намалювати задачу про апельсини, ілюструємо задачі, художні малюнки. Все робимо для того, щоб достукатися до дітей, щоб вони навчилися розв'язувати поки що прості задачі. Це буде великим фундаментом, великим підґрунтям для наступного їхнього навчання. У наших зошитах-посібниках ми пропонуємо різні підходи до розв'язування задач, зокрема сюжетних задач. Ну, я більш детально це все розповідав на математичному практикумі видавництва «Генеза». Запрошую вас завітати на сайт і переглянути ці практикуми. На жаль, в рамках відведеного часу я дуже детально не можу це пояснити.
Займаємося розвитком графічної культури. Розуміємо про те, що діточки приходять у перший клас з дуже різним фундаментом для графічної культури. Дехто вміє тримати олівець, ручку, вміє трішки писати або малювати, дехто не вміє. Тому особливо у першому семестрі у нас дуже багато вправ на розвиток графічної культури. У всіх уроках у нас є зворотній зв'язок, рефлексія, причому на більшості етапів уроку. А в кінці уроку зворотній зв'язок є завжди. У нас у кінці уроку така деревце, і ми просимо учнів з'єднати деревце з лінією корисно, цікаво, як для тебе пройшов урок. Це на кожному уроці. Методичне виверення, на наш погляд, є введення в абстрактні поняття, зокрема геометричні. Дуже багато геометричних вправ в нашому зошиті. Вони, в тому числі і пропедевтичні, вони в тому числі готують учнів до навчання у наступних класах, у середній школі і навіть у старшій школі. Деякі такі вправи на розвиток геометричного мислення ви бачите на своїх екранах, в тому числі і на розвиток просторового мислення. Ми сподіваємося на участь і допомогу батьків. Посібник у трьох частинах побудований так, що підходить як для очного, так і для дистанційного чи змішаного навчання. Успішна апробація у 2021-2022 році засвідчила, що обрана автором і реалізована видавництвом форма подання матеріалів у виданні зручна, зрозуміла батькам першачків і дозволяє педагогам ефективно та продуктивно користуватися посібником у навчанні математики від першого уроку і у школі, і вдома, із залученням батьків. Ми в нашій презентації подаємо відгуки наших колег, які здійснювали апробацію. Більшість цих відгуків на сайті видавництва «Генеза». А далі хочу показати дуже коротенько, які ще додаткові матеріали я як автор підготував. Якщо ви завітаєте на відомий педагогічний портал learningapps.org і наберете у пошуку Істер 69, то вам запропонують перейти на мою сторінку, сторінку моїх вправ. Тут ви бачите мій веб-сайт, бачите мою електронну скриньку і бачите вправи з першого класу по шостий, інтерактивні вправи. Якраз зараз папка для першого класу наповнюється, є вправи, які вже переглянули більше 100 разів, до речі кажучи, що мені дуже приємно. Ну а рекорд належить одній з вправ для п'ятого класу, яку переглянуло більше 16 тисяч разів. Папки наповнюються. На математичному практикумі я розказував, які типи і види задач я пропоную. Я вас дуже прошу, завітайте на сайт видавництва «Генеза», перегляньте це математичне практикум, там я це дуже детально пояснюю. В кінці хочу подякувати організаторам за можливість виступити перед вчителями. Хочу подякувати всім, хто дивиться, в тому числі вчителям, за увагу. Дякую. До нових перемог. Нехай в нашій країні все буде добре, перемога буде найшвидше. Дякую.